Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде обговорення теми, чи є якісь мотоцикли, альтернатива мотоциклам LIFAN, що є краще Ліфана, або щось на рівні. Люди хочуть якості, але зараз є така проблема, що Ліфанів майже ніде немає, бо всі очікують нові КПТ, нові КПР, або навіть ті самі Ліфани, які заїжджали, але їх ніде майже немає. І що можна купити зараз? От людей є кошти, відос, який має назву "Мотоцикли Зонцен". Літом ще записував, там стояв цілий ряд цих мотоциклів. Можете подивитись його, побачити наявність і в першу чергу візуал. З візуальної точки зору мотоцикли Зонцен і мотоцикли LIFAN, вони дуже схожі. Як він пофарбований, за ресурс двигунів, тобто не тільки зовнішність, а ще й двигуни в них також дуже ходові. Мені люди писали різні пробіги. Сам його дивився, щупав, їздив, можу реально розглядати. І, в принципі, якби я був людина, яка хотіла б купити мотоцикл Зонсена, я б розглядав би. Але мені буде питання на встречку. А чого ж ти сам не купив собі Зонсена, катаєш на КПТшки? Друзі, все просто. Того, що туристи — це моє, а в Зонсена нема туристів. Але ця інформація, та в принципі для мене особисто вже давно відомо, що туристи в них все-таки є. Зонсен Карера, Зонсен Циклон — це туристичні модифікації, особливо Циклон, 2 циліндра 400 кубів, закріплю фоточку, має заїхати в Україну. Дуже серйозний апарат, який має, вже я б сказав, потужність того самого Kawasaki Ninja 400, теж на 2 циліндра, вже турист. І це все виробник Зонсен. Якщо вони роблять 250-ки, 300-ки, 400-ки і туристичні модифікації присутні, то це вже каже про виробника, що це не просто шуточний виробник, він вже має, ну, по своїм популярності попит. Просто, як і казав, LIFAN більше вкладаються в рекламу, ви самі це бачили по моїх відосах, по їхніх сторінках. Отака коротка ситуація. Що ще можна рекомендувати на фоні Ліфана? Ті самі баджаджі, да, це вже не Китай, це вже Індія, але ходові апарати мають немалий, я б сказав, ряд мотоциклів, але в них все це дорожники, навіть той самий Домінар. Можна переробити його під туриста, там трошки підігнати ще, але він більш для асфальту. Бо був коментар, чи Домінар турист, я казав, що ні. Підвіска дубовіша, ніж у КПТ, посадка дорожня, резина для асфальту. Тупо, зараз покажу вам яка, щоб прирівняти, ну отаке, хай скажемо, грубо говоря. Тобто нема таких протекторів, як навіть з цього мотоцикла, або в такого, що хоча б універсальна резина була лиса. Це означає для асфальту.
Ті самі пульсари. Боксер, да, він уже дорожник більш практичніший, але кубатура. В них хороша якість, там люди це знають. Але в них вибір невеликий, вони дуже не оновлюють свої мотоцикли. Роки летять, а моделі всі ті самі. Де щось додають. Самий популярний і більш такий практичний, за який люди питають і має спрос, це Pulsar N250 з ABS 250 та NS200. Ціна в них дуже не різниця, але краще вибирати такий варіант. Якщо говорити про покупку такого мотоцикла, трошечки реклами, що в мотосалоні ArtMoto на них знижка 10%, сезонна знижка, скажімо така, а може й не сезонна. От буде у вас можливість купити такий мотоцикл, вже весна не за горами, по нормальній знижці. Що можна сказати за вже заїждженого Zontes GK 350, що мотоцикл дуже нафарширований, АБС, інжектор, два розпредвала, 4 клапана, 40 лошадей на діодах, куча електроніки. Але по-своєму оце єдиний, я б сказав би, такий мінус мотоцикла, що за акумулятором треба дивитися, бо все прив'язано до безключового доступу, до електроніки. Сів акумулятор — біда, як кажуть. Але там є можливість, я казав уже, придбати спеціальний адаптер, шнур і підзарядити його від павербанка навіть. Десь там в полі, якщо сяде акум, наприклад. Там є порт такий, як в телефоні. Тоже продумано, але є такі, я б сказав би, заморочки. Перевернута вилка. Перевага, що є повітряно-масляне охолодження в переміжку з рідинним. Покажу трошки вам двигуна. Є відоси, можете подивитись. І огляд цього апарата я робив, і порівнював його з іншими. Отакі моменти. Що ще можна сказати про мотоцикли, щоб були похожі на LIFAN? По якості і ціна плюс-мінус, ну, скажімо так, в адекваті. Трошки пройдемось, давайте з вами на двір. І можемо бачити, що на дворі в нас стоять, ну, це бюджетна техніка, да, Spark. Звісно, що вони не будуть рівнятися з ліфанами. Давайте сфокусуємо зображення, а ще краще. Вийдемо на двір. Да, така техніка вже не рівняється до ліфанів, але ж <laughs> от іменно, що за ці гроші їм альтернатив дуже мало, того ліфани такі популярні. <coughs> Але якщо маєте бажання мати Спарка, бо Spark — це бюджетний мотоцикл, як той самий Мустанг. За ці гроші ви отримуєте там 1000 доларів, 1500 доларів, скажімо так, базову 200, щоб навчитися їздити. Spark теж на місці не стоїть, десь уліпив такі допи, я вже це говорив у відосі про мотоцикли Spark. Десь він вже міняє зеркала, ось ліфановське зеркало. Але поставив отаку, я б сказав би, форму цікаву зеркала. От є моменти.
В їхньому арсеналі є дорожники, ендуро мотоцикли, спарки і інші варіанти. Отакий відос, друзі. Взагалі вам скажу, що LIFAN, на те він і LIFAN, бо як окремий виробник, нагадаю, Bajaj і Zongshen – це те, що може рівнятися біля нього. Може, у вас є теж якісь перевірені виробники. Там будете називати, напевно, Voge, але ж він ціну має, самі розумієте. Або там ще якісь. Пишіть в коментарях. Цікаво буде почитати. Навіть може з вами такий буде мотобалаган в коментарях. Коментуйте, задавайте питання, будемо на зв'язку. Такий коротесенький відос. Поки що скажу вам, що нема про що записувати, як такого, новенького нічого не заїжджає. То думаю, розкрию такі моменти, бо коментарі за цю тему прилітали, що є таке схоже на LIFAN. Все тоді, друзі, будемо на зв'язку.